Рішенням суду до тридцятого березня цього року Іштвана Цапа, якого обвинувачують у отриманні неправомірної вигоди, відсторонили від займаної посади. З таким клопотанням до суду звернулись представники прокуратури. Сторона обвинувачення наполягала на тому, що у разі подальшого перебування Іштвана Цапа на займаній посаді він може чинити тиск на свідків та інших фігурантів справи і тим самим перешкоджатиме встановленню істини. Рішення набуває чинності з моменту його оголошення і може бути оскаржене в апеляційному суді протягом п'яти днів. Також суд прийняв ухвалу про направлення прокурору області повідомлення про те, що органи прокуратури тридцятого січня не з'явились до зали суду у визначений час і тим самим зірвали судове засідання.
Слідчим та прокурором доведено наявність достатніх підстав вважати, що Цап, перебуваючи на посаді та використовуючи своє службове становище, буде мати змогу незаконно впливати на свідків у даному кримінальному провадженні, які ще не допитані, а саме працівники Ужгородської міської ради, які є йому прямо підпорядковані. Враховуючи, що кримінальне правопорушення, в якому підозрюється Цап, пов'язане з виконанням ним своїх службових обов'язків, слідчий суддя приходить до переконання, що відсторонення обвинуваченого від посади є необхідним для належного забезпечення кримінального провадження.
Щодо відсторонення від посади, навіть якби суд відхилив це клопотання, я більш ніж впевнений, що для чистоти процесу ми б це рішення прийняли в межах керівництва Ужгородської міської ради.